Всім добрий вечір. У нас сьогодні з вами ще буде, точніше, не ще буде, а просто буде маленьке відео. Я сподіваюся, на 10 хвилинок мене тоді діти з кицькою сваряться. Так, у 18 розмірі, от хочу показати самотня каблучка, ось така лишилась. Браслетик дівчинка забрала, а каблучка лишилась. Тільки, здається, щось я вчора наплела з розміром. Не те, він 18-й. Просто він, мені здається, як трошечки менший. Не знаю, чого саме так, може 17,8, це по моїм відчуттям. О, це такий піріт. Піріт тут 18 мм. Скільки тут? Десь грамів 7. 1650 гривень вартість каблучки. У мене ще бувало таке намисто, в принципі, треба в закромах подивитися своє в мене лишалось. Мені просто дуже подобається цей камінець на дотик. Він такий прикольний, коли в огранці. І він такий важкенький, типу гематит. Але сам гематит мені не подобається, а ось це щось в ньому є. От як його називали золотом дураків. От для мене я той дурак, якому подобається <laughs> це золото. Ну, це в такому веселому сенсі. Просто його так відчуваєш, це такий приємний грузик до тіла. Такий цікавий камінець. От. Намиста я поки не брала, але може пізніше планую виправити це. У нас у минулих відео був комплект ромбом з лабрадором, і є в мене комплект трикутничок 18,5, такий невеличкий, ось такий маленький, веселенький. Тут дуже красивий камінець, він красиво переливається, але що, але? Але він більше такий до синьо-зеленого, але колір все одно красивий. Такий гладенький, миленький, гладенький. Вартість набору 3300 гривень. Тут вага однієї сережки 4,4. Мені здається, що вони на маленьку або середню мочку. Ще в мене лишався з минулих відео браслет з лабрадором. Ось такий. Це в нас сьогодні індійські прикраси і трошки буде намист. От у розмірі 18,3 тут вага сережки 6,3. 3500 гривень. Це він трошки-трошки більший, також оригінальний. Таку синю, насичену синю полосочку. У розмірі 18,5 султаніт 3000 гривень. Також тут в нього красиві кольори. Кольори змінюються, відтіночки. Відкритий камінець 3000 гривень. Вага однієї сережки тут 4,8.
Відкритий камінець при вушку цікаво виглядає. Фото я можу зробити. Але завтра зранку в мене є плани, може трохи пізніше буду вдома. Хоча в мене всі дні я практично не буваю вдома, вже криша їде. Дівчата, от вдома, знаєте, то коли щось, то коли все гаразд, то ти жалієшся, що от я весь час вдома. Коли якісь особливо недобрі справи, то це погано, коли ти не вдома. Знаєте, мені здається, що до цього комплекту султанітового підійшла би підвісочка з цитріном. Дивіться, який красивий колір. У нас були, щось там у нас було, що ми дивилися. От. Але бронювали дівчата інші прикраси з цитріном. Ось це єдина підвіска, що в нас вільна. Тут красивий такий колір. Він прям, мені на нього хочеться сказати, золотий. 2,4, цитрин крупніше середнього. Тут близько 9 грамів вага. Ось такий цитринчик. У мене ще має вийти відео з Таїланду. Треба подивитися, що там у нас за прикраси. І сподіваюсь, скоро ще щось прийде з Таїланду. У 18 розмірі комплект аметист з такими пуговками 2800 гривень. Тут каблучка трохи, аметист в каблучці трохи рожевий. Більш рожевий, ніж сережки. Вони такі, як в різних відтіночках. От не знаю, як повернути, щоб ви зрозуміли, що це не камера, не світ так падає, а що сам такий камінець. 2800 гривень вартість набору. І ще один у 19 розмірі, такий самий. Так само вартість 2800 гривень. Зараз я його протру, щоб він нам посміхався. От. Тут, мені здається, сережки якісь інші, якось по-іншому виглядають. Він такий темний, такий красивий, сам камінець. Мені наче я його не показувала. Всередині в камінця є полосочки, наче в попереднього не було. От. Тут <laughs> сережки більш рожеві, ніж каблучка. Але тут темний камінець. 11-12 міліметрів. Це в нас був 19 розмір, дівчата. Я не певна, що <laughs> мені треба, можна сказати, відео з самого початку вчитися знімати. Я хочу показати трошки намист і хочу показати шерл на незвичному такому замку 50 сантиметрів. Так, що у нас з замком? Як він?
Такий бантик цікавий. Щось як понапридумують, щоб з людей гроші зідрати. Але виглядає досить оригінально. Ну, це біжутерія, це Шерл. 1050 гривень вартість намиста. Тут вона сама по собі нитка йде коротка. От, під горло. Але можна додати таких цяцьок і буде довжина автоматично більша. Звісно, можна і замовити таку, щось такого плану коротше, якби тільки були камінці. От. Чим мені подобаються ось ці застібочки всілякі, вони просто трошки зручніші, але ви переконайтеся, як би сказати, <laughs> просьба убедиться, що воно щолкнуло. Обов'язково, щоб воно щолкнуло. А то, коли поспішаєш, це я по собі знаю, що не завжди там можеш. Ну, ось це в нього просто такий сенс, що він має, щоб защолкуватися. Так, камінчик 13. Ну, вони і не такі, щоб крупні, і не дрібненькі. Чорний турмалін, шерл. Так, і 1100 гривень, 49 сантиметрів. Різниця не принципова. От, але замочок тут ось такий крючечок. Це також треба за нього <laughs> переживати, мені здається. Він більш зручний, він, до речі, не гнеться. Це така жорстка фурнітура на біжутерії. Ось такі камінчики. На ниточки, тому так м'яко лягає. Це якщо вам важко, то... Хоча, коли ти позаду сам собі застібаєш, його треба от навпомацки змогти відчути куди-сюди. Ну, це також не буде дуже простим його застібнути. Хоча можна отак вниз його перевернути, тоді ви точно його вдягнете. От. Так, дівчата, щось довгеньке, типу сатуару. Це в нас ще були такі сережки, мені здається, колись. Такий довгенький змійовик і гематит на біжутерії. 850 гривень вартість. Я зараз скажу довжину. Тут фурнітура під бронзу, а далі срібна. Ну, не срібло, а просто біжутерія.
Такого кольору. А, вона в поєднанні. От. Тут на звичайній біжутерії. Такі сатуари, вони тільки на біжутерії, то що срібло для них за м'який метал. 37 плюс 37, 70, ну, 4 десь, да? От. 74 сантиметри, получається, в нього довжина, плюс ще ось така штучка буде повтатися. От це до суконьок мені подобається, до піджачків. Так. Сьогодні в нас так. Ще один сатуар, в якому я повністю заплуталась, дівчата, десь довжина 90. 90, дівчата. Я, чесно, я цифри бачу, а сказати їх не можу. Давайте ми з вами подивимося, ви мені на слово повірите, що це довга прикольна штука. Це ось така біжутерія, фурнітура. Тут родоніт в поєднанні з гематитом. От такі дрібні намистинки гематиту. От, на біжутерії таке довге-довге. Він такий мені, як індійський якийсь, от як якась індійська етноприкраса. Ну, я думаю, ви зрозумієте. Хто зі мною давно, той зрозуміє, що я маю на увазі. От, щось таке під старовинне, або старовинне, або, коротше, просто красиве. Але це моя тема. Один час я дуже любила всілякі такі речі. Я їх і зараз люблю, просто мені, ну, немає часу, там, щоб його підбирати. Я оце дістала зі шкатулки, вдягла та й побігла. І все. І в мене нема часу красуватися. У мене, якщо є час, то я перебираю прикраси, які у мене для вас. О. Треба, знаєте, жертвувати. Або сам любиш прикраси, або комусь стараєшся догодити. Ну, це, в принципі, стосується всього, можна так сказати. Це все наше життя комусь догодити. Я хочу оцю штуку поміряти довжину, це десь 11 сантиметрів, досить вона така крупна. Мені б здалося, ще у мене був браслетик в показі, він лишився срібний. Тут фурнітура в нас біжутерії, щось мені здалося, що можна би було б його скомпонувати разом. Ось такий на сріблі, плюс-мінус на маленьку руку, на зап'ястя 17 сантиметрів. Ось такий. Тут проба є на ньому. Такий цікавий, бачите? Обіцяла коротке відео. У мене просто ще намиста є. <laughs> Мене поб'ють, якщо я їх не покажу. Родоніт плюс гематит сатуар чи кольє, як на нього сказати, 900 гривень. Вартість. Замочок тут також треба защолкнути, але він тут типу як подвійний.
Можна на сатуарах, в принципі, мені здається, і десь понизу або збоку робити замочок, буде навіть стильно. Як ви вважаєте? Є у вас такі, де замочки збоку, їх просто буде зручніше вдягати. І, в принципі, може, він тут і не треба замочок, але якщо ви схочете, ви його можете там, наприклад, два рази обернути навколо шиї, тоді, може, замочок все-таки стане у нагоді. Трошки в мене з голосом біда щось останнім часом. Прикольний амазоніт з біжутерною фурнітурою. Так, біжутерна фурнітура. У мене їх, я дивлюся, що два, це крупний, я вже схватила 54 сантиметри. Ось такий він яскравий. Тут на зменшення, тут ось такий замочок. Ну, він також класний, але вже тут його буде непросто притиснуть, відчинити. Ну, все, в принципі, як завжди. От. Фурнітура біжутерія покрита родіюванням таким, що воно ось так блистить. Амазоніт 700 гривень. Крупний він. І до нього, це до нього є сережки. Я не зрозуміла, що це до нього. І такі сережки прикольні. Так, сережки 400 гривень. Ось такі стильові. Тут, типу, а-ля перламутр. Ну, вони такі мені <laughs> прям цікаві-цікаві. І тут фіаніт. От, також фурнітура з родієм. Ну, частково ось ці прикольні такі штучки. Сюди, типу, в них намистинка ставиться, і так воно виглядає. Так, це мені воздуха вже бракує. Так, 6 сантиметрів довжина, і виходить у вас ось так. І трошки-трошки дрібніше. Дрібніше амазоніт. Тут також фіндіфлюшки такі прикольні. От такий замочок тут, крючечок, як у нас був. Так, цей 550 гривень. Але він не гірший. Може, десь він і цікавіший, він менший, менш помітний, <laughs> бачите, в поєднанні. От і так, і так красиво. Тут по-іншому зроблено. Так. Дівчатка, я читала про підставочки. У мене підставочка є, але все, я не можу це поєднати. 48 сантиметрів. От, я думаю, що обов'язково колись я все-таки займусь цим питанням, буду хоч інколи показувати на підставочки.
Якщо подивитися по камінцям, тут у нас 11, тут у нас 7, 8, ну десь нехай 7 міліметрів. <clears throat> Ось така різниця. А, ну тут вони зменшуються, бачите, до кінця. І видно їх різниця намистинок. От таке в нас, дівчата, сьогодні відео. Ось такі в нас сьогодні прикраси. Ви сьогодні ще <laughs> десь пару годинок, ви мені обов'язково пишіть. Всім дякую за увагу, дякую, що залишаєтесь зі мною. На добраніч, до побачення.